Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
У студії для вас працюють Роман Коляда та Олена Зелінченко. Вітаємо! Новий небезпечний вірус для телефонів Android змусив фахівців із кібербезпеки бити на сполох. Йдеться про троян Sturnus – шкідливу програму, яка маскується під звичайний застосунок, щоб користувач її сам встановив. Саме тому такі віруси і називають троянами. Вони прикидаються чимось безпечним, а потім дають зловмисникам доступ до вашого телефону.
Після встановлення програма починає бачити буквально все, що відбувається на екрані смартфона. Він читає повідомлення в месенджерах, стежить за введенням паролів, підміняє сторінки входу в банківські сервіси і навіть імітує оновлення операційної системи Android. Попри те, що WhatsApp, Telegram чи Signal використовують шифрування, вірус просто зчитує текст з екрана, обходячи будь-який захист. Через отримання при встановленні адміндоступу видалити його стає дуже складно. Перші випадки зараження вже зафіксовані в країнах Південної та Центральної Європи, і це може бути лише початок.
У нашій розмові експертка з цифрової безпеки Аліна Елєвтєрова пояснить, що саме відомо про нову загрозу, як працюють такі троянські коні і що може зробити кожен із нас, аби захистити себе від такого зараження. Насамперед послухаємо, що зараз відомо про троян Sturnus, як це працює.
Не дивлячись на те, наскільки ця програма може бути просунутою, наскільки вона може імітувати і вводити користувача в оману, все починається із банального фішингу, про який ми говорили дуже багато разів, тому що вірус розповсюджується через файл A P K, який іде офіційні маркети, тобто Google Play або App Store. Тобто це означає, що зловмисник змушує обманом якимось чином завантажити людину цей файл, встановити його на свій телефон, і далі вже вірус отримує такий адмінський доступ до пристрою і далі робить, в принципі, те, для чого його створювали. Найголовніше і найбільш вразливе – це те, що програма отримує доступ до контенту на екрані користувача, і це створює так само велику загрозу, окрім того, що можна дивитися, що користувач друкує, які він вводить паролі, логіни і так далі. Так само і ще можна таким чином отримати доступ до листування людини, тобто зловмисник не зламує апаратну частину месенджерів, а просто отримує доступ до вмісту на екрані і може переглядати те, що людина друкує, і те, що людина отримує, просто встановивши їй цю програму на телефон.
Тож новий вірус обходить навіть захищені месенджери, просто підглядаючи за тим, що відбувається на екрані. Наскільки реально цей вірус може нейтралізувати шифрування WhatsApp, Telegram чи Signal, пояснює експертка з цифрової безпеки Аліна Елефтєрова.
Те, що вони можуть отримати доступ до листування, Не значить, що вони обійшли шифрування або якимось чином зламали алгоритм месенджерів. Ні, тому що це так не відбувається. Єдина причина, за якою вони можуть мати доступ до повідомлень, виключно тому, що цей конкретно вірус отримує доступ до екрану користувача. Умовно кажучи, якщо я візьму чийсь телефон і просто буду дивитися, що людина друкує, кому вона пише, які вона вводить паролі, це так само і працює з цим вірусом. Тобто я не зламала у ніяк месенджер, я ніяк не отримала доступ ні до чого, просто я маю доступ до екрану, я бачу те, що вводить користувач, і вже можу використовувати це в своїх якихось цілях. В цьому випадку може бути так, що вірус не має доступу до всієї переписки користувача, але він може бачити і використовувати ті повідомлення, які там прийшли, наприклад, останні, які користувач відкрив після того, як пристрій зарядився. Так, загроза в тому, що оскільки є доступ до вмісту того, що є на екрані, це ж не тільки листування в месенджерах, це так само і наші банківські якісь додатки, те, що ми вводимо паролі, логіни, це можуть бути інші програми, це можуть бути менеджери паролів, або навіть якщо ви відкриваєте нотатку, в яку ви записуєте якісь сенситивні речі, це так само до цього може отримати доступ, власне, розробник цього вірусу.
Шахраї дедалі частіше використовують віруси, замасковані під звичайні застосунки, щоб виманити доступ до смартфонів людей. Які кроки допоможуть уберегтися від таких загроз і не встановити троянську програму випадково? Практичні поради дає експертка з протидії дезінформації.
Ми ніколи не застраховані від того, що розробники, шахраї, зловмисники створять якусь досить досконалу програму, яку не зможуть швидко розпізнати представники Google, Apple, тобто модератори магазинів застосунків, з яких зазвичай користувачі їх беруть. Тому, найперше, ми слідкуємо уважно дуже за тим, що ми завантажуємо з офіційних застосунків і дивимося, що це за програма, до чого вона просить у нас доступ. Якщо ми умовно завантажуємо якийсь калькулятор, і він просить у нас доступ до екрану, до нашої геолокації, до камери, до файлів на Google диску, це має нас насторожити, ми маємо щось запідозрити, що щось відбувається. Така програма не має просити у нас доступу до всіх цих речей. Це перший момент. Ми маємо бути уважними до того, що ми завантажуємо з офіційних маркетів. Наступне, що важливо, не переходити за якимись підозрілими лінками і не завантажувати якісь так само незрозумілі програми нам на телефон напряму. Тобто, якщо це якийсь файл із розширенням А П К, і нам його могли скинути навіть з аккаунту знайомих, який зламали так само. І умовно нам там приходить повідомлення від колеги: ой, привіт, там подивись, яка прикольна штука, завантаж собі, встанови, там якась нова класна гра. Ми так само маємо не вестися.
І якщо ми будемо уважні до фішингу, то в дев'яносто відсотків випадків ми будемо захищені від впливу таких вірусів і зловмисних застосунків, які існують. Тобто найперше все-таки зона розповсюдження – це якраз фішинг.
Ми почули коментарі Аліни Елефтєрової, експертки з цифрової безпеки. Аби зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних і грошей, на хвилі Українського радіо ми починаємо рубрику «Фейк-контроль», де тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку. Ми робили це удвох з Оленою Зелінченко. Мене звати Роман Коляда. Залишайтеся на хвилі Українського радіо.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.